Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також можна за домовленістю перевірити авто в інших містах. За деталями звертайтесь за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Renault Koleos, десятий одинадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, сто десять кіловат, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, контакти бачите, ціна одинадцять сто п'ятдесят. Так виглядає вона, склопідйомники є, шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки і фаркоп. Volkswagen Tiguan, десятий рік, одинадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, двісті кінських сил, повний привід, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Дякую. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання спинки, чотири склопідйомники, мультикермо, дисплей, підігріви сидінь. Вона виглядає. Автоматична коробка, панорамний дах. Ford Kuga, десятий рік, одинадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, два і нуль дизель на автоматичній коробці передач, сто кінських сил, двісті шість тисяч пробіг, контакти бачите. Так, показую в салоні. Салон комбінований. Так вона виглядає. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. Nissan Qashqai, пригнаний з Франції, одинадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят. Прошу? Номер невірний. одинадцять шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, свіжопригнане авто.
А ні, правильний, правильний.
Так, це правильний номер? А, дякую, дуже гарно, це важливо. сто вісімдесят сім тисяч рідного пробігу. Так, розумію, сервісна книга присутня. Так, шкіряний салон, чотири склопідйомники, мультикермо.
Підігріви сидінь, шестиступенева механіка. Так, зараз е, клімат-контроль і панорамний дах.
Музика, босе.
Ага, босе. Босе музика у нас, акустика. Деталі вже за номером телефону. Так, Volkswagen Touareg, шостий рік, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизель, контакти бачите, триста двадцять три тисячі пробіг. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач, електрорегулювання сидінь, чотири склопідйомники, мультикермо. Так вона виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Все, за деталями вже звертайтесь до власника. Так, є в нас Toyota рав чотири і Renault Koleos. Часто питаєте, тут восьмий рік, десять тисяч ціна на старті, повністю обслужене авто, двохлітровий дизель, сто дев'яносто три тисячі пробіг, контакти бачите. Так, зараз є, машинку відкрили. Так вона виглядає. Так, механіка, шестиступенева, клімат-контроль. Так, фаркоп є. Колеосо так само, парктроніки. Такий колір незвичайний для цієї машини. Незвичний, я б сказала. Дев'ятий рік, дев'ять тисяч ціна, комплектація Bose, повнопривідна. Це у нас максимальна комплектація, двохлітровий дизель. Є сервісна історія, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Контакти є, там сервіс. Так, шкіряний салон, склопідйомники. Так, клімат, шестиступенева механіка, панорамний дах. І є. Honda сі ар ві. Так, сьомий рік, дев'ять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун. Так, можливий обмін з вашою доплатою. Контакти тут. Шестиступенева механіка. Так, авто виглядає. Так, маємо три кросовера в кадрі. Почнемо з Subaru Forester. дев'ятнадцятий рік, двадцять одна тисяча, два і п'ять бензин, шість тисяч миль, так? Пробіг? Кілометрів пробіг. Так, контакти е, я задиктую на всякий випадок нуль дев'яносто вісім, дев'ятсот сімдесят дев'ять, п'ятдесят три, дев'яносто сім. Там крапочки, може не буде видно, добре. Так.
Ну, бачите, стан нового авто. То навіть, навіть нема що коментувати, тому роздивляйтесь. Панорамний дах. Так, повний привід. Так, наступний у нас Rogue, Nissan Rogue, теж на повному приводі. Тут у нас синій колір. Тут вже клієнти надійшли, швиденько показуємо. сімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч ціна, два і п'ять бензин. вісімдесят чотири тисячі пробіг, бачите контакти. Теж автоматична коробка. Так виглядає. Є підігріви сидінь. Так, і Nissan Qashqai. Так виглядає. одинадцятий рік, одинадцять чотириста п'ятдесят ціна. Так, нефарбоване авто, дизельний двигун, об'єм не бачу, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так, контакти нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят дев'ять вісімнадцять тридцять два. Так, так вона виглядає. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь і панорамний дах. Kia Sportage. Власник стартує з тринадцять вісімсот. Так, двокубовий дизель, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Повний привід, тринадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі пробіг, в гарному стані все працює. Контакти бачите, ціну я вам назвала. Так, не будемо заважати власникам. Є парктроніки. Mitsubishi Outlander. Зараз я покажу, так, так. Так, шостий рік, шість п'ятсот ціна, буде ще торг. Це у нас повний привід, два і чотири бензин. Так, п'ятиступенева механіка, середній розхід палива вісім літрів на сто кілометрів, двісті тридцять три тисячі пробіг, бачите контакти. Так, є підігрів сидінь. В оригінальній фарбі авто. Дивіться, у власника ще є два S-Max. Я отак вам зупиню, кого буде цікавити. Тут інформація. І, і тут. Сподіваюся, вам видно. Я показую машину.
Так вона виглядає. Сонечко так світить, світить. Nissan Rogue, п'ятнадцятий рік, тринадцять двісті ціна, повнопривідне авто, два і п'ять бензин в хорошому стані, сто сорок одна тисяча пробіг. Контакти бачите. Так, бачу панорамний дах. Авто зачинене. Так, бачите? Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат. Повний привід, так є. Nissan Qashqai, десятий рік, десять вісімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун. Так, контакти має бути видно, пригнана з Франції. Так, колір такий темно-вишневий, темно-фіолетовий. Прошу.
Nightshade називається.
<laughs> Так, бачите, по комплектації. Клімат. А, відкрита машинка? Дякую. Бо тут щось багато тепер закритих. Так, дивіться, клімат-контроль є. Мультикермо, чотири склопідйомники. За деталями вже звертайтесь до власника. Є фаркоп. Kia Sorento. вісімнадцятий рік, двадцять п'ятсот ціна, два і чотири. Бензин, сто вісімдесят вісім кінських сил, повний привід, двадцять одна тисяча пробіг всього. Бачите контакти. Так, стан має бути дуже хороший. Та, майже як нова машина, та, як, як з салону. А, то офіційна, то ви з салону брали. А, ну це за кордону з салону. Так, це важлива інформація. Так, чотири склопідйомники. Машина від власника. Тому та ще, ще пахне салоном, та дійсно трошки чути. Так вона виглядає. За деталями вже до власника. Давайте я обійду. Nissan X-Trail, шостий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, два і два дизель, сто десять кіловат, двісті тридцять три тисячі пробіг. Контакти до власника є. Так, так вона виглядає. Тут у нас механіка шестиступенева. Є клімат-контроль, дисплей. Так, і панорамний дах. Так, є повний привід.
Так, Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Контакти є. Власника нема. А, ви тут? Дякую, гарно. Так, це добре. Чотири склопідйомники. Так виглядає. Автоматична коробка, є клімат-контроль і панорамний дах. І парктроніки. Citroen C-Crosser, десятий рік, десять тисяч ціна, два і два дизель, повний привід, двісті шість тисяч пробіг. Контакти, комбінований салон. О, відкрили, добре, дякую. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Бачите, як виглядає. Kia Sorento, шістнадцять дев'ятсот на старті, чотирнадцятий рік, два і два дизельний двигун. Так, повний привід, сто сорок п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Тут бачите контакти до власника. Так, там вже машинку оглядають клієнти. Не будемо заважати, хіба так одним оком покажу салон, як то кажуть, одним оком. Отак, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, чотири склопідйомники, дисплей. А за деталями до власника. Так, є в нас дві Opel Antara. Тут у нас сьомий рік, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг, контакти. Так, без пробіга по Україні, так розумію, повнопривідна, не бита, не фарбована. Авто зачинене, п'ятиступенева механіка. Так, вам показую салон. Може буде видно. А, о, дякую, гарно. Так, так виглядає клімат-контроль. Мультикермо, чотири склопідйомники. Підігріви сидінь.
Так, і друга. Так виглядає. дванадцятий рік, одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Так, два і два дизель, повний привід, сто сорок тисяч пробіг, без пробіг по Україні, не бита, не фарбована, по... хороша комплектація. Так, я підозрюю, що контакти ті самі, як будуть у тої. Шкіряний салон, тут просто комплектація краще. Так, чотири склопідйомники, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, парктроніки і фаркоп.
Та можна, але хазяїн.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять, тринадцятий рік, чотирнадцять шістсот ціна, два і нуль дизель, сто вісімдесят п'ять кінських сил. Так, повний привід, дев'яносто дві тисячі пробіг. Бачите, тут контакти, шкіряний салон, авто зачинене. По коробку подивитися. Так, автоматична коробка передач. Так, мені дуже сильно відблискує, сподіваюсь, вам щось буде видно. Так, парктроніки. Suzuki Grand Vitara, шостий рік, шість п'ятсот ціна, один і дев'ять дизель на механіці, повний привід, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, контакти. Так виглядає.
І підмаху.